Відсьогодні небо над країнами Балтії патрулюють німецькі літаки. Відбувається це у рамках спеціальної місії НАТО. У такий спосіб альянс реагує на побоювання Естонії, Латвії і Литви щодо можливої агресії з боку Росії. Тему продовжить наша колега з Deutsche Welle Таня Бондаренко.
Чотири німецькі винищувачі типу «Єврофайтер» «Тайфун» дійсно від сьогодні кружляють у небі над Литвою, Латвією та Естонією. Ще два літаки залишаються на поготові у Німеччині, а майже 200 солдатів Бундесверу вже тимчасово розташувалися на військово-повітряній базі НАТО в Естонії. Німецькі військові перейняли естафету від данських колег. А до кінця поточного року до цієї місії НАТО планують залучити також Португалію, Канаду та Нідерланди. Місія з патрулювання повітряного простору над Балтикою силами НАТО, нагадаю, триває з весни, тобто від початку розгортання російської агресії в Україні. Відтоді кількість літаків уже збільшили з 4 до 16. І, до речі, саме країни Балтії, а також Польща та Канада нині нібито вимагають розірвання основоположного акту Ради НАТО-Росія. Принаймні про це з посиланням на джерела у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі повідомляють німецькі ЗМІ. Йдеться про акт, підписаний 97-го року, який обмежує розміщення військовослужбовців НАТО на території держав колишнього Східного блоку. Повідомляється також, що Північно-Атлантичний альянс планує створити 5 нових баз у трьох країнах Балтії, а також у Польщі та Румунії. На кожній з цих баз на постійній основі має базуватися від 300 до 600 солдатів країн-членів Альянсу. Німецький уряд, як пишуть місцеві ЗМІ, розірвання акту НАТО-Росія не підтримує, хоча, звичайно, з кожним наступним військовим кроком росіян відстоювати таку позицію німецькому керівництву стає дедалі складніше. Можливість постачання Німеччиною зброї до України канцлерка ФРН Ангела Меркель, наприклад, поки що теж виключає. А от генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен з розумінням висловився про сподівання українського уряду на те, що після 26 жовтня, після виборів, новий парламент змінить позаблоковий статус України. Расмуссен запевняє, що у майбутньому сили НАТО посилять свою присутність у східних країнах-членах НАТО. Крім того, на саміті, що відбудеться 4-5 вересня, мають затвердити створення спеціальних підрозділів НАТО для швидкого реагування. За словами генсека Альянсу, ці підрозділи включатимуть кілька тисяч солдатів і формуватимуться за ротаційним принципом. Детальніше про це стане відомо, власне, вже після саміту НАТО, який відбудеться в Уельсі.